Адвокат Масалова звертався до свідка Антонюк Лени і неї типу під тиском заставляв, щоб вона підписалася на чистому аркуші листу. От є основна засторога. Саме основне, що людина, яка правоохоронець, яка носить свою форму, на мою думку, як правозахисника, як захисника потерпілого, і вже то є прямий тиск на все, і кажуть, він має право до всіх видів доступу. Бо він, як кажуть, має посвідчення, має службовий стан, ранг, і куди хоч може проникнути, що хоч може зробити. І саме основне мене як правозахисника піклує, чи ті міліціонери осознали, що вони зробили такий, як кажуть, стан злочину. Бо є, кажуть, таке засторога, що вони наймають дорогих адвокатів, кошти то мають. Но дуже прикро звернутися до потерпілого, якого побили, хоч якусь копійку дати, в їх совісті немає. Дуже прикро, що в нас в правоохоронних органах працюють люди, які без честі, совісті, гідності, моралі, чи мають право вони працювати при погонах.
Я говорю, да? Этих людей у меня есть подстава бояться, потому что они могут сделать провокацию, вот, кого-то задержать, подкупить, чтобы они подошли ко мне там, ну, в смысле, вот. Вот такие подставы могут быть. И я опасаюсь, как вам объяснить. У меня болит все там внутри. Опять нужно ложиться в больницу, опять делать своего рода там операцию, понимаете? Вот. Вот на всю жизнь, считай, инвалид. Лечиться на таблетках и уколах. Я вымогаю, чтобы их наказали. И такие вещи не прощаются. Они ни одного человека загубили, сделали инвалидом. Вот. Я хочу, чтобы все-таки справедливость восторжествовала.